Якщо у вас остеохондроз, то ви попали на то відео, після якого ви будете знати, як допомогти собі. Якщо у вас є біль в спині, в грудному відділі, наприклад, в шиї, і ви мучаєтесь, і ви думаєте, що у вас остеохондроз, то зараз я показую три прості вправи, навіть чотири, які допоможуть вам розпрацювати, налити м'язи кров'ю, заставити їх працювати і зменшити тим самим біль. Єдине, що нам знадобиться, це ось така гума кільцева. І перше, нам потрібно закріпити цю гуму. Я ось, наприклад, зроблю це на дверній ручці. І все, ви можете займатися. Перша вправа, ми будемо тягнути до себе нашу резинку. Ми беремо на рівні наших плечей резину, опускаємо плечі, відводимо їх трошечки назад і тягнемо до нашого пупка резину. І далі випрямляємо руки. Робимо так 20-25 разів. Найкраще всього робити до тих пір, поки ви не відчуєте тепло між лопатками та в руках. Наступна вправа: ми беремо резинку трошечки інакше і починаємо тягнути до обличчя. Так само до себе, але до обличчя. І випрямляємо руки. Теж слідкуйте за тим, щоб плечі не були підняті. І так само робимо 20-25 разів до відчуття тепла. Наступне — це розтягування резинки в різні боки. Ми беремо тільки за одну і починаємо розводити в сторони, наскільки це можливо, з прижатими ліктями до себе. Ось таким чином. Долоні дивляться вверх, і пальці великі, ви можете побачити, що розводяться в інші сторони, в різні. Теж 20 разів. Далі робимо з такого ж положення, тільки по діагоналі в одну і іншу сторону. Так само по 20 разів. Ці вправи допоможуть вам активувати всі ті м'язи, які роками нічого не робили або робили якийсь мінімум. А якщо ви будете робити це системно, то я вам гарантую, що 50-60% тих болей хронічних, які у вас були, вони просто зникнуть.